Посеред міста дрони і безпілотники. У центрі Луцька різновиди своєї воєнної техніки показувала 33-я окрема механізована бригада. Вона базується на Рівненщині, воює нині на Донецькому напрямку. Для чого показують БПЛА лучанам, пояснили так.
Це робиться з метою того поповнення особового складу і щоб цивільне населення не боялися йти в Збройні Сили України, тому що військовий – це не тільки піхота, це є і можна працювати на безпілотних системах, і в нас є сучасна зброя, і леопарди, і багато інших. Ми показали, що в нас є на озброєнні в нашій бригаді, в нашій частині. Ну, це не все, це те, що ми могли привезти, що в нас зараз не задіяне в бойових діях.
До кінця цього тижня 33-я окрема механізована бригада пробуде у Луцьку. Після цього вирушить показувати свої можливості і міць львів'янам.